Тому, якщо характеризувати за три з половиною роки, то можна зробити висновок загалом для суспільства, для українського фермера, для жителя села, українця, крім мінусів, нічого ринок землі не приніс. Але є виклики для майбутнього. Сьогодні це не є півтора відсотка проблемою, але не все так, як є у цифрах і фактах. А ви запитували мене відносно того, іноземці йдуть, йдуть, не йдуть на ринок, купують чи не купують.
Іноземних компаній.
Тут відбувається набагато хитріший, ефективніший і швидкий спосіб. Ось візьмемо через акції чи через корпоративні права іноземні компанії, не дивлячись на війну, все більше входять на наш ринок. І декілька місяців тому акції Саудити викупили в М Х П, а е, Мрію викупили декілька років за попереднього президента. Це дві компанії, які разом мають земельний банк більше мільйона гектарів. То чи є потреба, щоб мати вплив на українську землю, купляти по тисячу чи по навіть десять тисяч гектарів? Це відбувається сьогодні у переважній більшості агрохолдингів, великих компаній, де є присутність іноземного капіталу майже всюди. Це напряму переноситься на управління нашим ресурсом і використання землею. І тут надзвичайно є серйозна велика засторога, це я через то говорив, що бетонування відбувається. Ну, повірите, що ті землі, які знаходяться під контролем е, е, у саудитів, які належали Мрії, що тут, можливо, щось власники земельних паїв чи хтось інший змінить, я думаю, безперспективно і навіть мріяти. Це є серйозною загрозою на майбутнє, а загалом, хто сьогодні покупець головний? Це юридичні особи, бо ж відкритий ринок з першого січня цього року. Вони на сьогодні є домінантом, але вони не купляють багато. Великі, я сказав, в якому ключі працюють, маленькі ні в якому, невеликі фермерські господарства не усунені від купівлі і продажу практично, а от тисячники, тисячники, я маю на увазі одна десять, одна двадцять тисяч гектарів, вони, як юридичні особи, безумовно, сьогодні є основним покупцем. Але ця частка не є, безумовно, загрозливою, але ця частка говорить про те, що вони будуть нагромаджувати цей банк з точки зору у перспективі можливої перепродажі частково або загалом повністю. Ось деякі фрагменти, які є сьогодні в сферах земельних відносин. Ми попереджали, що тим більше у війні не можна йти на такі кроки і не запроваджувати цей закон. На жаль, так сталося.
Іване Федоровичу, скажіть, будь ласка, е, чи відомо, скільки вже було куплено української землі, можливо, хоча б іноземними компаніями, і у яких відсотках приблизно за оці роки, скільки працює ринок землі?
Напряму іноземними компаніями, ні юридичними, ні фізичними особами іноземців згідно закону не оформлені і не мають права і не куплені. Але я сказав вам, в який спосіб практично через акції корпоративні права дуже легко, швидко входиться купляти великими масивами право використовувати, володіти і розпоряджатись даними земельними ділянками. А прямої купівлі-продажу юридичними іноземними особами і фізичними не здійснюється. Хоча, якщо відверто сказати, то сьогодні е, працює пропаганда у тому, щоб відкрити ринок якомога швидше для, в першу чергу, юридичних фізичних осіб Європейського Союзу. Виходячи з того, що у нас відбувається практично ринку, як такого немає, півтора відсотка, знову повторююсь, за три роки, то давайте дамо, в Європі є платоспроможні покупці, хай йдуть, купляють по десять тисяч, по скільки хочуть сьогодні чи завтра. Це взагалі навіть у думках не можна припускати, уявляючи, в якій ситуації ми опинимося після завершення війни. Ну, на жаль, таке лобіювання. Тому, якщо характеризувати за три з половиною роки, то можна зробити висновок загалом для суспільства, для українського фермера, для жителя села, українця, крім мінусів, нічого ринок землі не приніс. Але є виклики для майбутнього. Сьогодні це не є